Доброго дня, мене звати Ярослав Арсенович, я фізичний терапевт Заліщицького дитячого центру медичної реабілітації. Сьогодні ми проговоримо про таку патологію, як вальгусна деформація стоп. Коли вона зустрічається? Вона зустрічається зазвичай у дітей, коли її діагностують під час проходження щорічного медичного огляду. Як лікувати дану патологію? Для корекції даної патології використовують ортопедичне взуття, устілки, медикаментозно, це нестероїдні протизапальні та анальгетики, а також виконують комплекс вправ, які сприяють корекції даної патології. Якщо вкрай важка ситуація, розглядається хірургічне лікування. У даного пацієнта, який представлений на відео, виражена вальгусна деформація стоп. Вона проявляється пронацією стопи до середини. В компенсацію цього явища вступає великий палець стопи, і він деформується назовні, що ми і бачимо. Комплекс даних вправ виконуйте регулярно, бережіть себе та будьте здоровими!